Знову розпочинається весна, води вистачає, буде незаконний видобуток бурштину, і в нас заїжджає оперативний штаб, і Нацгвардія, буде два стаціонарних поста, так?
Чотири.
Чотири навіть. От. То ініціатором виступила наради такої поліція, то Олег Йосипович, давайте розкажіть, що буде, яка треба нам співпраця, з ким і що.
Ну, планують, планують чотири. Попередньо. Ну, вже створений оперативний штаб, керівництво оперативного штабу з- на- Нацполіції вже заїхало в Рівненську область. Зараз е, їздять по районах, можливо, навіть сьогодні будуть спілкуватися, бо ще не приїжджали в Дубровицю. Попередньо планується розгорнути стаціонарні блокпости. Ну, це поки попередньо, там чотири поста, ну, все ще воно в проєкті. Скільки там буде їх, нас приїдуть на місці, подивляться там е, з працівники Національної гвардії. Е, Також е, м, необхідно залучити вс- ну, всіх, як владу, так і лісників, чи що е, до директора лісгоспу питання, щоб надав розрахунок техніки, особового складу їхнього, працівників, які можуть бути там в резерві, щоб залучати, бо переважна більшість це ж лісові масиви. Е, Районна рада, щоб е, провести роботу з ко- депутатським корпусом, що, щоб якщо задіяні, то всі, а не тільки там правоохоронні органи, роз'яснювальну роботу провести. М. Ну, там ще буде вирішуватися питання по встановленню, поселенню, харчуванню, ну це то ще нічого не ясно. Поки. Ну, вони приїдуть, то будуть спілкуватися.
Штаб де буде?
Е, В Сарнах.
В Сарнах, так, так і буде в Сарнах.
Да. Поки по- попередньо в Сарнах. Подивимось. Вони, ну, вони ж там вчора десь їздили в Сарни, дивилися, як ну, це вже там керівництво це Нацполіції, як буде очолювати цей штаб. Така попередня версія. Вони ще там роблять розрахунок сил і засобів. Ну, практично було зроблено ще півроку назад, але ж е, коригують е, людей. Ну, я думаю, що десь за, ну, за днів десять, десь, може раніше, може і завтра, ну, десь на протязі тижня будуть заїжджати вже. Спочатку зробиться розвідку, ну, е, ксеноробку на місцевості, де поставити блокпости. Тобто, що там більш так до Держлісгоспу, щоб там забезпечити, можливо, там в лісі навіть якісь, е, якщо пости такі там стройматеріали.
Ну, то завтра він прийде, то ми ще залишимося разом поговоримо.
Щоб е, ну, і оперативний обмін інформацією там, з прикордонниками, наприклад, у нас йде обмін інформацією цілодобовий, там, як по чергових частин, по чергових, так і по керівництву.
По лінії С Б У, що яка там буде у нас?
Якби, ну, що, якби оперативна інформація у нас буде, то будемо надавати, що в них можливо, то було.
Ну, вас не попереджали нічого, що будуть задіювати, чи не каже нічого.
Нічого нам не казали.
Ну, тут ви тут на місці розберетеся, я думаю, що проблем ніяких немає.
Ну, вони мали вчора, ну, мали, мали, да. Ну, мали вчора приїхати представники Нацполіції, але не було вчора.
Просто щоб знали все.
Наш, е, начальник управління, я телефонував, вісім вечора говорив, каже, чи заїжджали. Я кажу, ні, сьогодні не було. Ну, можливо, сьогодні буде. Вчора все, наскільки знаю, вони Сарна були.
Н- Ну, нічого не поміняло, що вчора говорили, будуть в готелі жити, так? Якщо то чи, чи ще
Ні, я надав, вони зателефонували з управління, де у вас є готель, на скільки місць можуть поселити і харчування. Ну, зараз, при- якщо приїдуть, то будемо спілкуватися, як воно буде в реальності.
на харчування.
Ну, вони з-
Ну, проплачувати вони будуть, чи зараз знову шукають.
ну, спо- запитали ціну, запитали ціну, скільки ку- буде коштувати, там, я їм надав там сто п'ятдесят гривень трьохразове харчування на одного чоловіка. Ну, не знаю, буде, приїдуть, то будуть говорити, як воно в реальності, я ж не знаю, чи вони там будуть договір заключати, чи це буде на наші плечі. Ну,